Як я роблю віники в баню? Кусаю такими бокорезами. Вибираю плоскості листочків. Є плоскості. Все. Я беру плоскостями, складаю. Хоп. Беру стяжку, затягую. Хорошо затягую. І оставляю, не обрізаю. І ось так. І ось такі маю пучечки. Ложу в сухе місце, там, де нема сонця. І хай сохнуть, і все. Потім підтягну стяжечки. Проводьте вільний час з користю, щоб і задоволення було, і користь була.